Микола Калько вже 11 років поспіль є учасником скаутської організації «Пласт». Пригадує, як пішов у похід разом зі своїм батьком і вже після першої мандрівки захотів стати пластуном. Каже, найголовніше тут комунікація, оскільки лише вона допоможе злагоджено працювати у команді.
Це перше виклик самому собі, вихід із зони комфорту, ком'юніті, абсолютно нове унікальне ком'юніті, з яким ти знайомишся саме от на таких локаціях, в таких важких умовах насправді. От, і це дуже класний досвід, experience, який потім не забувається, і потім ти відносно цього можеш порівнювати. Ага, мені там було важко, але я прийшов, значить, я можу зробити якусь буденну річ, яку я вдома, в принципі, відкладаю і не роблю.
Микола разом із десятками хлопців і дівчат є учасником всеукраїнського виховно-вишкільного табору «Легіон». Цей захід цьогоріч вже у 25-те проводять на Тернопільщині. Мета змагань – військово-патріотичне виховання молоді та популяризація військової служби, що дуже важливо у сьогоднішній час.
Дуже важливо, дуже потрібно підтримувати і наші молодіжні патріотичні організації, і такі вишколи, такі табори, тому що, власне, тут формується майбутнє нашої української нації.
Табір складається з трьох основних етапів. Перший почався 11 серпня і полягав у проходженні 30-кілометрової відстані. Це був своєрідний відбір, і усі, хто зміг його пройти, допустили до навчань, які розпочалися 14 серпня. Третій краєзнавчий етап стартує 20 серпня і полягатиме у спільних заходах із пластунами з інших областей.
Ми плануємо супернасичену і якісну програму, яка спрямована в більшості на якісне навчання української молоді, мотивованої української молоді, від дійсно фахових інструкторів, учасників бойових дій, а також людей, які мають відношення до секретних військових підрозділів.
Ініціатором ідеї молодіжного таборування є вихідець із села Саранчуки, громадсько-політичний діяч, пластун Іван Гавдида. Він трагічно загинув у 2003 році. У пам'ять про нього молодь щороку збирається на таборах та продовжує ідею свого однодумця.
Цей табір носить характер наметового табору. Тут немає стаціонарних таких будівель для проживання таборовиків, але це молоді надзвичайно подобається, це їм підходить для їхнього виховання, для їхніх вишколів. І ми дуже раді, що на території нашої громади є отакий табір.
Нагородження переможців табору «Легіон» відбудеться на День Незалежності України 24 серпня.
Підписуйтесь на Тернопільські новини в Ютубі.